Всюди буйно квітне черемшина. Кажуть, саме час на городах висаджувати гарбузи. Толока підключається до цього процесу, і ми вирушаємо на Полонщину у село Кустівці. Мої вітання. Ой, бачимо, нагодилися саме вчасно, насіння якраз видають. Добрий день.
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, що це за насіння?
Це насіння гарбуза, яке називається жіночий нігтик. Дуже гарно називається.
Ага.
Будемо надіятися, що воно так само і вродить, як називається. Зараз ми,
Ну, нігтиків не так багато, мабуть, урожай краще має бути більше.
да, ну, будемо надіятися, що це будуть чорнобильські нігтики, великі, гарненькі. Перші насіння ми вручаємо Драган Лілії Петрівні, яка з перших днів існування кооперативу є його активним членом. Співпрацювала вона ще з благодійним фондом по проєкту «Заробіток біля хати» і сівала квасолю. Скажімо так, що у неї вийшло це найкраще у нашому регіоні, по наших селах. Зібрала вона своїх з десяти сотих більше двохсот кілограмів квасолі. Відповідно, отримала непоганий заробіток. І в цьому році вона також зацікавилася як висівкою квасолі від першого національного аграрного кооперативу, так і гарбузу. І ми її перші вручаємо пакетик гарбузів, який вона висіє вдома, і бажаємо їй, щоб вона вродила так, як вона цього хоче, і заробіток був не менший, ніж минулого року.
Дякую, я сподіваюся, що буде гарний урожай і гарний заробіток.
І ми на це надіємося.
У договорі фіксують ціну еквівалентну до євро, за якою восени будуть викупляти гарбузове насіння. Із пакуночком, який до осені має збільшитись у сімдесят разів, жінка вирушає на город. Станіславе Леонідовичу, як багато охочих у ваших селах взяти участь у програмі з вирощування гарбуза біля хати?
На сьогоднішній день у нас є сорок членів першого національного кооперативу, які виявили бажання вирощувати гарбуз біля хати. Площі різні, мінімальна площа п'ять сотих. І найбільше у нас є люди, які беруть для вирощування вдома гарбуз на тридцяти п'яти сотих.
Всі надіються, що буде гарний урожай і буде гарна співпраця. Мій округ чи села, де я працюю, налічує вісім сіл. Це Сасанівка, Краченівка, Москвитянівка, Мала Шкарівка, Голубча, Кустівці, Білецьке і Москалівка. Є п'ять людей, які сіяли спельту. Поки що вони задоволені тим, як спельта зійшла, тим, які вона дає перспективи на врожай. Є люди, які приймали участь і у здаванні великої рогатої худоби, зокрема бичків. Біля сорока чоловік стали членами Національного аграрного кооперативу через заготівлю сільськогосподарської продукції. Це і квасоля, і зернята, і горіхи цілі, і горіхи лущені. Ну і зараз на сьогоднішній день у нас програма це вирощування квасолі та гарбуза в шкарлупі. Знову ж таки, до тих людей, які вже являються членами кооперативу, додалось коло сорока нових членів. З надією, що співпраця буде плідною і люди будуть мати якийсь заробіток, крім звичайних у нас традиційних картоплів, буряків. Тому що люди розуміють, що сільське господарство – це такий вид діяльності, в якому і сівозміна, і нові культури дуже доречні. І саме вони можуть дати їм кращий заробіток і можливість не виїжджати десь далеко там на заробітки, а коло своєї хати на невеликих ділянках мати непоганий урожай і непогані гроші.
Ну, напевно, ви зараз вирушаєте роздавати насіння гарбуза далі, а ми йдемо на город до Лілії Петрівни.
Так.
Подивимося, що вона там уже робить. На подвір'ї сільської вчительки свого часу чекає розсада перцю і помідор, а на городі вже дружно тягнеться до сонця озимий часник. Його з півтори сотки. Як дозріє, здадуть у кооператив. Нижче буде квасоля, а тут на горбочку гарбузи. Лілія Петрівна, оце ви цю територію відвели під гарбузи, так? Це п'ять соток?
Так, це, так, п'ять соток це буде територія на гарбузи. Так, це діляночка.
З технологією знайомі, це ж вам не нова культура, правда?
Е, Да, знайомі, не нова культура. Між, е, між ямками буде метр або сімдесят сантиметрів, а міжряддя буде метр сорок.
Угу.
І так будемо садити.
А який, який очікуєте урожай? Бо, здається, насіння зовсім небагато, це ж триста грам.
Е, Ну, е, на- урожай очікується в межах двохсот кілограм з п'яти сотих.
Який урожай? Ага.
Будемо думати, що буде так, знаєте, ну, та як по технології будемо все робити, щоб старатися, щоб був урожай гарний.
Ага. Так, а який прибуток очікуєте з п'яти соток гарбузів?
Ну, якщо кілограм насіння коштує приблизно п'ятдесят гривень, то по- перемножити, виходить десять тисяч.
Ну, непогано.
Є. Непогано, як для, да, як для нас, то непогано, так. Все, сподіваємося на гарний урожай, будемо починати.
Починає не сама, із донечкою. Мала щойно з лікарні, але рветься на город, помічниця росте.
Софійчко, як ти будеш мамі гарно допомагати, то ви зберете восени гарний урожай, так? А як буде гарний урожай, то це будуть гарні гроші. Що би ти хотіла, щоб мама тобі купила за ці гроші?
Планшета.
Планшета?
Наперед не будемо загадувати, але якщо все буде гаразд, то сподіваємося, що купимо дитині, тому що вона дуже просила, в неї було нещодавно день народження, і вона шість років ось було їй в суботу, шістнадцятого квітня.
Ага. Це шість років було? Ага, то вона якраз збирається до школи, і вам, напевно, якраз ці гроші знадобляться.
Та, і на школу, да, і от ми так вирішили, да, що і на школу, тому що, знаєте, прочитала в інтернеті одну статтю, як мама писала минулого року, зібрала дитину до школи, наче віддала заміж. Знаєте, то так воно і виходить, тому що кошти треба чималі, щоб дитину зібрати до школи.
Ага.
До школи. І це, ну, якщо буде гарний заробіток, це дуже нам допоможе, знаєте, і вирощуванні квасолі, і гарбузів, тому що з нашою зар...
От, а ви продовжите, так, вирощувати квасолю?
Так, так, ми продовжуємо.
Бо...
Минулого року я е, садила десять сотих квасолі, просто одна квасоля була. То заробіток в мене був хороший, ми придбали холодильник. Я працюю в школі, ми влітку вдома. І десь їхати на якусь роботу немає, тому що дитина маленька. А так, гарний заробіток і вдома постійно, і можна щось виростити, і мати результат, розумієте? Це перший рік, от минулий рік я побачила, що з городу можна мати реальний прибуток. А то раніше, знаєте, виростиш, а куди його дівати, знаєте? Чи це їхати на базар, стояти там, а чи продаси, чи ні. А тут приїхали, забрали і все. Дуже сподобалась співпраця минулого року, дуже гарне відношення було. Сподіваємося, що цього року буде теж гарне відношення.
Ну що ж, бажаємо вам успіху, восени навідаємось, розкажете, що вийшло.
Добре, дякуємо.
А ми до школи. Саме перерва. Андрій, да? Після дзвоника все стихає. Зустрічаємо гостей. Перший національний аграрний кооператив запросив до Кустовецької школи двох учениць Шепетівської школи ліцею. Це не просто учениці, це дівчатка-писанкарки. Так, дівчатка, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Як вас звуть?
Мене Люба, я Надя.
Ой, дівчатка, ви близнятка, так?
Да. Да, да.
А розкажіть, будь ласка, де ви навчилися писанкарству і як давно ви цим займаєтесь?
Нас цьому всьому навчали в нашому Шепетівському міському центрі еколого-натуралістичної творчості для учнівської молоді на гуртку писанкарства. Це все проходило, ми записалися туди, мабуть, з першого класу.
Дівчатка, тож ходіть навчати інших діток писанкарству, так?
Да.
Готові?
Йдемо. Да. Йдемо. Добрий день. Добрий день. Мене звати Люба, ми будемо вас сьогодні навчати писанкарству. Мене звуть Надя, і ми вас будемо вчити техніки, яка походить з самих-самих давен.
Дівчатка, розкажіть, що це за чарівні баночки ви виставляєте?
У цих баночках знаходиться спеціальна фарба для яєць. Вона харчова, тому шкоди здоров'ю, здоров'ю вона не дає. Шукаємо приблизно центр яєчка. Направляємо голку, але так її крепко тримаємо, щоб вона не, ну, відскользила, щоб не поколоти пальці. Беремо і пробуємо легенько давлячи прокручувати, щоб була дирочка. Бачите, вийшла дирочка, але вона дуже маленька для того, щоб вийти. Тому потрібно голку її трошки розбільшити. Ось, бачите, яка гарна дирочка вийшла? Тепер так само робимо з другого боку. З другого боку нам треба чуть-чуть менша дирочка для того, щоб виходив, виходило повітря. Наступний етап: ми набираємо в шприц повітря, направляємо голку, ставимо яєчко над чашечкою і по чуть-чуть попробуємо видувати воздух. Воздух. Прокручуємо голку, не всуваємо її. Через неї буде дуже сильно важко видути яйце. З давніх давен ще обробляли оцтом для того, щоб фарба якнайкраще взялася в яйце і був ярчий колір. В цих фарбах також є невеликий вміст оцту для того, щоб фарба бралася краще. В давнину насправді не було ніяких барвників, це все робилося барвниками, які нам дала природа. Зелений добували з трави, найчастіше все добувалося з квітів. А зараз все набагато легше. Можна просто купити такі, такі красителі і розводити їх з водою.
Далі запалюють свічку, нагрівають писачки з воском, заліплюють ним дірочки і до найцікавішого.
Якщо ми малюємо писанку, то потрібно від найсвітлішого кольору кидати до найтемнішого. Так. Ми кидаємо наше яйце, притримуємо його ложкою. Яйце пробути в фарбі має хвилину-дві для того, щоб колір був більш насичений.
Дістали, загорнули, але не тремо.
У нас вийшло таке світле жовтувате яйце. Далі ми будемо сьогодні робити крапанку, тому ми беремо, нагріваємо знову писачок і робимо краплі. Е, наступний колір міг би бути оранжевим, але жовтий і оранжевий вони більш похожі, тому ми наступний колір візьмемо червоний.
Я вирішила показати вам ще одну писанку. Це наша писанка нашого регіону, подільська писанка. Це зображення ружі, зірки. З давніх давен це означало благополуччя в сім'ї. Всі лінії, вони мають бути рівні і прямі так, настільки, щоб аж вони, вони мають перетинатися один з одним і утворювати таку зірку. І я майже вже теж підійшла до кінця. Я опускаю яйце в останній колір.
Далі віск тане і писанки у всій красі.
Писанка з зіркою символізує сонце і вранішню зорю. Жовтий колір, він означає сонце, тепло. Зелений колір – родючість та багату урожайність. А червоний колір – це колір любові. Якщо подарувати таку писанку коханій людині, це означає, що ви справді вірите в спільне майбутнє.
Подивимось, що вийшло в учнів.
Отаке в мене вийшло яєчко. Я навчу маму, як правильно розписати яєчко.
А що означають літери на яєчку?
Христос воскрес!
Мені дуже сподобалось робити писанку, через те я буду кожен рік це все робити.
Дякуємо чудовим нашим писанкаркам за майстер-клас. І сподіваємося, дітки набутий сьогодні святковий досвід понесуть по своїх домівках. Так, дітки? Писанки, крашенки, дряпанки і крапанки здавна робили у суботу перед Великоднем. А до того навідаємось у село, де першачки закладуть кооперативний горіховий сад. Там і зустрінемось.